У нас пішов дощик. дев'яте травня. Ну, як вам сказати, собираємо водичку. Собираємо водичку. Іде дощик. Ну, такий, звісно, дурнуватий трошки. В плані того, що вітер дує. Якби вітра не було, щоб спокійніший хоча б, потому що, потому що треба, щоб він спокійненько ляпав. Ну, та й раді й на цьому, бо нам уже треба все поливати, все это. Дощик надо, прохлада, трошки надо. Так що надіємося, що він буде йти довго. Небо затягнуте. Ну, пташки літають. Значить, не такий сильний дощ ще. Ну так. Ляп, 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 ляп. Черешенька моя саміт. Вона, конечно, уже вообще така величенька в нас. Ну, сама ягода, я маю на увазі. Троянди он як потягнулися. Красавиці. О, бутончики вже повипускали. В общем, все добре. Дощик є, поливає. Хай поливає. Хоч, хоч трошки змиє всяку гадость. дев'яте травня. У нас іде дощик. Слава Богу. Польє хоча б трошки. Та може хоч чуть-чуть очисте наше небо. Бо вже, звісно, невиносимо. Не буду казати чого, всі і так прекрасно знають. А дощик надо, бо останемося вообще без урожаю, так як передають гаряче літо. Ну, а там вообще, конечно, аби все було тихо і мирно. То все фігня. Це диряве.
Ось такий у нас дощ. Капець. Пособирали скільки води.